Факти, як відомо, річ вперта, а вони говорять про те, що останнім часом зросла кількість злочинів, пов'язаних з розкраданням майна, як особистого, так і державного. В той же час розкривається лише чверть випадків. З огляду на таку ситуацію актуально виглядає акція «Квартира під охорону». Вона покликана підняти рівень безпеки та збереження майна криворіжців.
Особенную нагрузку в плане охраны правопорядка несет на себе спецподразделение групп задержания. Наш основной инструмент мгновенного реагирования на совершение правонарушений, а также их предотвращение на территории города. Э, Круглосуточно во всех районах города службу несут шесть нарядов э, групп задержания.
Цілі такої акції прості та зрозумілі пересічним городянам. Саме тому співробітники поліції охорони зазначають, що криворіжці стали більше користуватися їхніми послугами.
Наша техническая служба работает с самыми надежными современными охранными системами, которые обеспечивают эффективную защиту э, жилья и работают даже при отключении электроэнергии. По количеству квартир и домов, гаражей, которые были приняты с начала года, это порядка двухсот десяти объектов указанной категории мы приняли. Это на порядок выше, чем э, показатель, чем в прошлом году. Но в связи с тем, что увеличилось количество краж, люди как бы обращаются.
Представники міського відділу поліції розповіли про конкретні цифри щодо кількості квартирних крадіжок. На початок вересня зафіксовано чотириста вісімдесят, а розкрито дев'яносто дев'ять. Саме тому правоохоронці звертаються до криворіжців з пропозицією подбати про безпеку власних домівок.
Больше всего квартирных краж, а также краж из частных домов совершается путем отжима металлопластиковых окон. Это всего совершено таких преступлений сто сорок два. Э, Далее, путем подбора ключа входных дверей э, совершено таких преступлений сто тридцать восемь. Вот. Больше всего преступлений совершается, как правило, в начале недели.
Акція «Квартира під охорону» триватиме протягом двох місяців. Тоді будуть підбиті її підсумки.